Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами створимо унікальні ялинкові прикраси. Збовтай розчин та обріж куточок пакетика з глітером. Налий розчин на дно кульки та збовтай. Постав кульку стікати в флакон на одну хвилину. Висип весь глітер у кульку, закрий спонжем та пальцем та збовтай. Одягни ковпачок та прив'яжи дві стрічки, як тобі до вподоби. Вітаємо з твоєю першою кулькою. Робимо наступну за тим же принципом. Не наливай забагато розчину, а глітер навпаки обов'язково весь, щоб гарно профарбувалась кулька. Сподіваємось, тебе заворожує цей магічний процес фарбування кульки глітером. Так легко, швидко та гарно. Зробимо останню кульку глітером. Подумай, можливо, ти захочеш комусь її подарувати? Ялинкова іграшка, зроблена тобою власноруч, це такий гарний та приємний подарунок. Переходимо до декорування. Поклади в кульку три пір'їнки, а зверху додай намистинки. А тепер найголовніше – в блокнотику-мрійнику напиши свою мрію, скрути аркуш та додай у кульку. Додай ковпачок та стрічки. Твоя неймовірна кулька готова. Робимо останню кульку до твого комплекту за тим же принципом. Поклади в кульку три пір'їнки, а зверху додай намистинки. Напиши у блокнотику мрію або побажання близькій людині, а решту аркушів роздай своїй родині в різдвяний чи новорічний вечір. Сподіваємось, ці кульки прикрасять твою ялинку, потішать близьких та збережуть теплі спогади про цей день ще надовго. Дякуємо тобі!